Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Статуетки» вашій увазі пропонуємо фігурку слона. Слоник зображений у лежачому положенні із вгору піднятим хоботом. Має красивий золотий окрас, на спині декоративний килим, який прикрашений камінцями, а також зверху тримає чашу, яку можна використати як попільничку або як ємність для дрібних прикрас. Як відомо, слон із піднятим вверх хоботом символізує достаток, багатство та благополуччя. Тому є багато поціновувачів таких статуеток, і люди збирають цілі колекції. Розміри фігурки бачимо на екрані.